Ну що ж, мої любі, ось така смакота получилась у нас. Це фаршировані гомілки. Подивіться, які вони сочні, начиночка підсмажені. Звичайно, я їх буду подавати з салатом. І ось цей соус такий чудовий. Соус у мене кетчуп, сметана і чесничок. Все, більше я нічого сюди не давала, тому що дуже багато приправ в самій гомілочці. Ну що ж, зараз я покажу вам, як я їх готувала. А зараз, друзі, будемо готувати фаршировані гомілки. Для цього я взяла три великі гомілки, відділила шкірочку, м'ясо відділила від кісточки, але залишила на кінці кісточки. От. Ось так я показую, да? Ось так я показую. Шкірочка відділення, залишається кісточка. Ось так на краю кісточки я її відрубаю. І виходить ось таке м'яско без кісточки, але кінчик у нас ось тут на кісточці. Кісточку я відрубала. Ось так її удаляю, віддаляю, і використовувати не буду. І виходить гомілочка ось така. Я беру їх три штуки. Для фаршировки гомілок я буду використовувати моркву, цибулю, шампіньйони, чесник, сир моцарелла я брала в тубі, сіль, перець. Цибулю я буду кришити дрібним кубиком. Ось так. Грибочки я також наріжу дрібним кубиком. Ось так на пластинки. І тоді на кубики. На розігріту сковорідку я наливаю дві столові ложечки олії без запаху. Висипаю моркву, цибульку і гриби перемішую і буду прожарювати до м'якості. Сир я натру на ось таку терочку.
Це, друзі, дуже-дуже смачний рецепт також. Да? Гомілки готують теж по-різному, їх і нафаршировують різними начинками, і картоплею, і яйцями, і е, по-різному, по-різному. Сьогодні це буде особлива начинка і дуже-дуже смачно. Так що, мої любі, готуйте. Ось зараз дивіться разом зі мною. Сиру я взяла десь грамчиків сто. Цибулька, начиночка наша підсмажилася, я її перекидаю в миску. І нехай прохолоне. М'ясо з гомілок я відіб'ю ось так молоточком. На другій стороні. З сторони теж. Так я поступлю з трьома гомілками. Я гомілки приперчу, трішечки солі, чуть-чуть. Так. Так само я зроблю з другої сторони. Трішечки перцю, трішечки, чуть-чуть. Дуже багатенько. І чуть солі. Так, і знову переверну на цю сторону. Якщо м'ясо там у вас відірвалося, це нічого, ви його всередину сюди так ставте, воно запечеться. До підсмажки я висипаю сир. Так, теж чуть перчику. Чуть солі, чуть-чуть, тому що сир він чуть соленуватий. Я це все перемішую. Ось так. Мішаю, щоб компоненти об'єдналися. І накладаємо на м'ясо. Ось так. Одна буде кучка. Дві.
І три. Ось так. Розділити так, щоб помістилося все. Ось так. Вже бачите самі, да, що ця страва буде дуже-дуже хороша. Багато начинки, м'ясо, цибулька, морква, <clears throat> сир. Так, і зараз я попробую це згорнути. Ось так ми беремо, закриваємо м'ясом. Так, видно вам, друзі, да? Ось так, м'ясом закрили, і тоді я беру шкірочку ось цю і натягую на гомілочку, щоб повністю воно прикрило. Да? І навіть кусочками ми закриваємо, і виходить у нас ось така закрита гомілка. Так, видно, да? Ну, там що трішечки сир, це нічого. Але вона повністю, повністю закрита. Я викладаю це на деко, закрите е, фольгою для запікання. Я розрізаю її так, щоб було на деко, можна на будь-яку форму це робити. Під низ я завжди наливаю водичку і будемо запікати. Ось так у нас це буде виглядати. І так я начиню ще дві гомілки. А зараз я зроблю намазочку на гомілки. Я всипаю десь ось так, небагато, не повну, ні, повну з горою чайну ложечку приправи для курки. <clears throat> Ось така звичайна приправа, яку ви всі знаєте. Так, додаю небагато, одну столову ложечку соєвого соусу класичного. І віддавлюю три невеличкі зубчики чеснику сюди ж. Ось так. Я все це перемішаю.
І <clears throat> щіточкою зараз змажу наші гомілочки. Ось так, подивіться, які вони гарні, великі, пухкі. Ось так. Помажу їх. Також з чесничком. Ніжечки я теж промажу. Ось так. Обільно. Я роблю без меду, знаєте, з медом намазочку в мене не всі люблять. От, буде без меду. Такий класичний рецепт. Знаєте, всі готують по-різному. Я ж кажу, всі, навіть одне те саме блюдо, кажуть, один той самий борщ варять. Три хазяйки з одними тими самими інгредієнтами, але все рівно воно він буде відрізнятися. Тому що залежить, коли вкидаєш е, інгредієнти, скільки готуєш і так далі. Все. Духовочку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і на хвилиночок сорок я буду погружати в духовку. Звичайно, під низ. Водичка холодна. Я скляночку сиплю, кладу, а тоді буду бачити, скільки потрібно далі. Пройшло п'ятнадцять хвилиночок, і я ще збризну олійкою гомілки. Ось у мене є такий оприскувач. І хай готується далі. Ну і що ж, пройшло сорок хвилиночок, і ось така смакота в нас вийшла. Три гомілочки фаршировані грибами. Ось вони так виглядять. Шкірочка запечена, а запах на всю вулицю, бо я відкрила двері і кухню. То що ж, хай трішечки прохолонуть, і ми попробуємо. Ну що ж, друзі, ось так виглядить наші окорочка. Я зробила ще соус, сметана, кетчуп, два зубчики чеснику. І получився в нас ось такий соус до м'яса. А зараз я попробую розрізати, да, і побачимо, яке, яка гомілка в розрізі.
Ось подивіться, яка вона соковита, з начинкою, випечена. Дуже гарно пахне. Ось і оця частиночка, бачите? Дуже-дуже смачне. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачних вам страв і щоб все вдавалося. До зустрічі!